В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про все, що варте вашої уваги. Дивіться далі. У власному будинку наклав на себе руки міський голова Мелітополя Сергій Вальтер. Сьогодні над очільником міста мав відбутися суд. Його звинувачували у створенні організованого злочинного угруповання. Рідні й знайомі впевнені, саме судовий процес довів чоловіка до самогубства. Подробиці у сюжеті Олени Козаченко.
Попри ранню пору, біля будинку загиблого мера дуже людно. Навколо міліція, а всередині вже працюють криміналісти. Правоохоронці кажуть, до них зателефонували близько восьмої ранку.
До Мелітопольського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від диспетчера швидкої допомоги про те, що о восьмій годині за місцем проживання покінчив життям мешканець Мелітополя тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження.
Сьогодні о десятій ранку очільник міста Сергій Вальтер мав з'явитися на судове засідання. Він – головний фігурант у справі з діяльності злочинного угруповання, що вимагало гроші з водіїв маршруток. Суд триває вже другий рік.
В своей обвинительной речи э, я просил в отношении Вальтера на основании статьи семидесятой Уголовного кодекса Украины, то есть путем поглощения менее э, строгого наказания более строгим, четырнадцать лет лишения свободы э, с конфискацией, запретом занимать должности, связанные с организационно-распорядительными административно-хозяйственными функциями, и со штрафом.
Знайомі й друзі загиблого впевнені, саме через це чоловік наклав на себе руки.
Я что-то думаю, что он сам. Он просто был изнеможден. Морально он был, уже не мог бороться. Последние годы жизни э, он проводил таким образом, что он не то что не предполагал, что он может там оказаться, он даже не допускал такой мысли. И когда увидел реально, реально, что прокурор, прокурор попросил четырнадцать лет лишения свободы.
Но я думаю, что однозначно э, все равно то, что случилось, связано с судебным процессом.
Адвокат загиблого ще категоричніший. Каже, до самогубства його підзахисного довело слідство.
Граждане, жители города, э, они настаивают и предлагают, э, просят для того, чтобы, говорят, здесь есть признаки доведения до самоубийства Вальтера. Почему? И обвиняют в этом прокуратуру. Э, якобы прокуратура умышленно это все делая, не имея никаких доказательств в материалах, э, в материалах умышленно завысила этот срок. Мое мнение, что здесь действительно есть э, факты доведения до самоубийства.
Державний обвинувачувач запевняє, доказів провини загиблого більш ніж достатньо.
По мнению стороны обвинения, доказательств достаточно.
М, э, Он обвинялся в совершении тяжких, особо тяжких криминальных прав- правонарушений.
Друзі Сергія Вальтера й досі не вірять у те, що сталося.
Для меня до конца, в принципе, пока непонятен вот этот его поступок. Сергей Юрьевич был очень сильным человеком, волевым, э, умным.
За справу про самогубство Сергія Вальтера вже взялися правоохоронці.
Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Ведеться слідство.
Адвокат і родич мера Мелітополя мають намір подавати позов проти прокуратури щодо доведення загиблого до самогубства. Олена Козаченко, ТVi.
Ножем у шию за машину у Запоріжжі закривавлений водій таксі прийшов до посту ДАІ та попросив допомоги. Розповів, що у місті підібрав пасажира, та той щойно сів у машину, дістав ножа та ударив у шию. Таксист, рятуючись від убивці, вибіг з авто, а нападник пересів за кермо і поїхав. За гарячим слідом зловмисника вдалося схопити. Виявилося, що його вже розшукують за низку автокрадіжок і хуліганство.
Остановил такси, что произошло дальше?
Я достал с кармана нож и хотел его зарезать.
Так.
Водителя такси хотели зарезать?
Да.
Ну, дальше.
Но я сказал: беги, пока не поздно.
Он побежал?
Да.
Что ты сделал?
Я выкинул ножик и ждал, и сидел в машине. Пытался уехать.
Э, В ночь с двадцать третьего на двадцать четвёртое, где-то три тридцать э, ну, утра уже, да, обратился молодой человек э, в приемный покой, девяностого года рождения, э, с резаной раной подбородка. Был осмотрен в приемном покое, отправлен в травмпункт, где оказана ему первая помощь, П Х О раны. Рана не проникающая, до двух сантиметров э, шириной, ножевое ранение. Э, Оказана э, П Х О раны, помощь первая, и отправлен по месту жительства.
Обігріти, нагодувати, а потім вже грабувати. Неординарного крадія затримали у Києві. Своїх жертв чоловік спочатку запрошував у гості, наливав їм чарку, а потім діставав ножа і вимагав гроші. Нові знайомі залишали оселю побиті, налякані, з порожніми кишенями, а інколи навіть і без одягу. Врешті одна із жертв нападника звернулася до міліції. Чоловік пояснив злодію, що коштів при собі немає, та пообіцяв незабаром принести їх. Натомість повернувся не один, а з оперативниками. У квартирі затриманого правоохоронці виявили документи та речі і інших постраждалих, яких чоловік встиг обчистити.
Якраз в той час, коли правоохоронці зайшли до парадного під'їзду будинку, на який вказав потерпілий, зловмисник намагався втекти. Його було затримано. В ході затримання у чоловіка було виявлено ніж, яким він і погрожував потерпілому. В подальшому затриманий надав дозвіл на огляд помешкання, де він проживав. На даний час слідчим відділом розслідується кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою «Розбійний напад, поєднаний з насильством, небезпечним для життя і здоров'я особи, яка зазнала нападу».
На Кіровоградщині зловили трьох крадіїв металу. Приятелі їздили різними областями, шукали покинуті будинки і виносили усе цінне, зрізали навіть парове опалення.
Троє чоловіків їздили по сусідніх областях, шукали покинуті будинки і виносили з дворів та домівок усі металеві речі. Упіймати крадіїв металобрухту допомогли місцеві активісти. Саме вони і викликали правоохоронців, коли помітили, як на дах підозрілої автівки зловмисники вантажили поцуплене. Побачивши свідків, злочинці накивали п'ятами.
Під'їхали, поставили машину і виносили желізо до машини. А далі хотіли вже в'їхати, та люди під'їхали, та ми порозбігалися.
Куди саме?
Ну, по полю та потікали.
Збути награбоване зловмисники планували у себе вдома у сусідній області. Там уже домовились із місцевим пунктом прийому металобрухту.
Куди метал дівали?
Додому хотіли везти.
Додому?
Да.
Куди саме?
На Знам'янку.
Місцеві мешканці кажуть, крадії встигли обчистити три будинки, в одному з яких проживають люди, але в той час господарів не було вдома. Саме у цій оселі металошукачі і повирізали труби системи опалення.
Люди винуждені були покинути дом. От, і після цього сразу вони поняли, що дома остались безхозні і, ну, варварські з целью добичі металолома пограбували повністю паровое отопление, ну, все, що желізне, коротше.
На слід правопорушників допомогла вийти автівка, зареєстрована на одного із зловмисників. Дізнавшись адресу підозрюваного, правоохоронці влаштували засідку. Коли ж той потрапив до рук міліції, здав і своїх спільників.
До даних злочинів причетні особи, мешканці міста Знам'янка. Наразі вони затримані та дають пояснення в Чигиринському райвідділі. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу.
А поки що міліціянти з'ясовують, скільки ще будинків пограбували затримані. За такий легкий заробіток їм загрожує до шести років за ґратами. Ярослав Марченко, TVi.
Та благополучна родина на Сумщині. Батько із сином поїхали у гості до родички, залишилися в неї ночувати. А от що сталося далі, не розуміють ані сусіди, ані сестра загиблого чоловіка.
Невеличке село на Сумщині здригнулося від жахливої новини. Підліток холоднокровно забив до смерті свого батька. У головах місцевих жителів ця новина не вкладалася, адже сім'я була благополучна. І між батьком та сином були завжди хороші стосунки.
Добрі, я ніколи не могла бачити погані стосунки. Він дуже гордився сином, він за ним душі не чаяв.
І сім'я — золота сім'я. Це приклад для всього села.
Хлопчина з батьком жили в Ромнах, але частенько навідувалися в сусіднє село до родички.
На рибалку з батьком він їздив сюди. Бізнесом займався, картошку скупляв люди.
А син допомагав?
Їздив з ними, чи допомагав, це хто його знає. Ну, в принципі, в них дом тут.
Останнього разу чоловік приїхав до сестри із сином. Спати лягли на одному дивані. Стомлений батько одразу заснув, а от підліткові все не спалося.
Батько почав хропіти. І в зв'язку з цим виникли непорозуміння, сину заважав храп батька.
шістнадцятирічний син спочатку намагався розштовхати батька, аби той прокинувся. Та чоловік дуже міцно спав. Хлопчина, недовго думаючи, підхопився з ліжка, вийшов на подвір'я подихати повітрям і побачив колун. Схопив його і повернувся до будинку. І двічі вдарив батька по голові.
Він не зрозумів, що, наносячи удари, можна вбити свого батька. І таким чином він ліг відпочив... відпочивати біля нього, а вже потім зрозумів, що батько не дихає і лежить без будь-яких ознак життя.
Рано вранці шістнадцятирічний хлопець вискочив з хати і поїхав додому в Ромни. А бездиханне тіло чоловіка знайшла сестра, у будинку якої вони ночували. Вона ж і викликала міліцію. Одразу головним підозрюваним став син загиблого. Тож, коли хлопця затримали, він одразу в усьому зізнався. У коледжі, де навчався підліток, викладачі просто таки шоковані новиною. Тут його знали лише з найкращого боку.
Світлий, веселий, компанійський. Що таке могло трапитися саме з цією дитиною, саме з цією дитиною, не можна уявити і не віриться. І тільки позитивне в його характеристики, в його особистості спостерігалося. Поведінка, відносини в колективі, вимоги до самого себе.
Та вже слідчим хлопець розповів, що не все так добре було у його стосунках з батьком.
На початку січня підозрюваний скоїв у своїх батьків крадіжку грошових коштів. Після чого, відповідно, проводилися із ним бесіди з батьками. Батьки повчали сина, що так робити не потрібно і те інше. І, як пояснив сам підозрюваний, можливо, це й стало причиною такої його поведінки.
Проти хлопця вже відкрито кримінальне провадження. За умисне вбивство підліток може отримати до п'ятнадцяти років за ґратами. Олена Козаченко, TVi.
У Луцьку п'яний самооборонець на смерть збив бійця добровольчого українського корпусу. Той нещодавно повернувся із зони АТО. Посеред дороги у чоловіка зупинилася автівка. Він вийшов на узбіччя і дочекався колег. Коли приїхала допомога, став чіпляти трос до іншої машини. У цей момент на великій швидкості у нього влетів «Мерседес». Від тяжких травм чоловік загинув. А двадцятидворічний призвідник Д Т П вийшов з машини і став кричати, що він член самооборони. Свідки кажуть, що молодик ледь тримався на ногах. Пізніше наявність алкоголю у крові кермувальника підтвердили і медики.
двадцять п'ятого лютого близько четвертої години ранку на вулиці, на проспекті Відродження, що в місті Луцьку, трапилось Д Т П, де є загиблий чоловік. Значить, як було встановлено пізніше, водій автомобіля «Мерседес», який скоїв зіткнення з цими транспортними засобами, згідно акту медичного огляду перебував в стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом вже відкрито кримінальне провадження і триває досудове розслідування.
Щонайменше п'ятнадцять людей постраждали від вибуху у американському Стаффорді. Через витік газу у повітря злетів приватний будинок. У приміщенні у цей час перебували семеро працівників газової компанії, що мали полагодити прорив. Двоє з них у тяжкому стані. До лікарні також доправили пожежників і двох медиків. Рятувальники евакуювали мешканців понад півсотні прилеглих будинків. Кількасот осель залишилися без газу та електрики. Три мільйони доларів за хакера. Рекордну винагороду Еф Бе Ер обіцяє за росіянина Євгена Богачова. У США його розшукують за кіберзлочини. За допомогою шпигунської програми зловмисник примудрився викрасти з банківських рахунків понад сто мільйонів доларів. Наразі, за даними спецслужб, Богачов ховається у Росії або ж на території України.
Due to the work of the F B I and our partners, Game Over Zeus has been neutralized, is out of the criminals' hands, and CryptoLocker remains inactive.
Сьогодні завдяки роботі Ф Б Р та наших партнерів ми нейтралізували програму. Єдина частина головоломки, що поки не складається, це сам пан Богачов.
But one significant part of the puzzle remains incomplete, and that is that Mister Bogachev remains at large.
Він досі на волі. Міжнародні кордони не мають ставати на заваді міжнародному правосуддю.
Although we were able to significantly disrupt Game Over Zeus and the CryptoLocker criminal enterprise, we have not yet brought Mister Bogachev to justice.
Втім, дедалі більше країн долучаються до міжнародної боротьби з кіберзлочинністю. І залишається все менше місць, де зловмисники можуть переховуватися.
We must not allow international borders.
І на цьому у мене все. Спокійного вам вечора. Будьте обережні та не потрапляйте у надзвичайне.